Ви вже знаєте, що всі організми складаються з клітин. Давайте поглянемо на малюнку, на якій зображено схематично клітину рослини і тварини. Ви бачите, яку складну будову вони мають. Ці клітини мають ядра, ендоплазматичну сітку, апарат Гольджі, а також цитоскелет і цитоплазму, яку оточує клітинна мембрана. Клітини рослин мають целюлозну клітинну стінку, вакуолі із клітинним соком і хлоропласти, у яких здійснюється фотосинтез. Аби потрапити всередину, ми маємо проникнути через клітинну мембрану. Вона оточує клітини і захищає її внутрішній вміст від несприятливих зовнішніх впливів. Клітинна мембрана є обов'язковою складовою клітин і рослин, і тварин. Клітинна мембрана захищає клітину від проникнення хвороботворних мікроорганізмів і вірусів. У багатоклітинних організмів клітинні мембрани забезпечують зв'язок між окремими клітинами. Погляньте на малюнок і знайдіть на ньому ділянки клітинної мембрани, які утворюють зв'язки між сусідніми рослинними клітинами. У рослинних клітин над клітинною мембраною є ще клітинна оболонка. Вона щільна і пружна, бо до її складу входять волоконця вуглеводу целюлози. Клітинна оболонка підтримує форму рослинної клітини. Клітини тварин не мають клітинної оболонки. Важлива функція клітинної мембрани – це забезпечення транспорту різних речовин крізь неї. Механізм транспорту може бути різним. Це насамперед звичайна дифузія. Пригадайте з курсу природознавства, як відбувається процес дифузії. Ви пам'ятаєте, що всі речовини складаються з молекул. Навіть краплина чорнила складається з великої кількості молекул. Потрапляючи в стакан прозорої води, рівномірно розподіляються між молекулами води. За допомогою дифузії клітинна мембрана легко пропускає всередину клітини воду і гази, наприклад, кисень і вуглекислий газ, та деякі інші розчинені у воді речовини. Багато речовин клітинна мембрана не пропускає. Для виконання лабораторного дослідження потрібно підготувати тимчасовий мікропрепарат листка елодеї. Для цього візьміть предметне скло, додайте декілька краплин води і обережно пінцетом візьміть невеличкий листочок листка елодеї.
Покладіть його рівно на предметне скло. Крапни розчином йодиду калію, щоб підфарбувався тимчасовий мікропрепарат, і накрийте накривним скельцем. Зайву воду відтягніть фільтрувальним папером. Дивлячись в окуляр одним оком, знайдіть у полі зору мікропрепарат і за допомогою гвинтів мікроскопа налаштуйте його на найчіткіше зображення. Знайдіть клітину, у якій добре помітно контури клітинних оболонок, цитоплазму, сірувате ядро, велику вакуоль з клітинним соком, дрібні зелені органели. І давайте узагальнимо наші знання, які ми одержали на уроці. Клітини рослин і тварин мають подібну будову. Вони складаються з клітинної мембрани та внутрішнього вмісту, до складу якого входить ядро і цитоплазма з органелами. Основними функціями клітинної мембрани є транспортна функція, забезпечують обмін речовин з навколишнім середовищем. Захисна функція клітинної мембрани полягає в тому, що вона утворює бар'єр, що відокремлює внутрішній вміст клітини від зовнішнього середовища. Контактна функція – це взаємозв'язок між сусідними клітинами, яка утворює клітинна мембрана. Клітини рослин над клітинною мембраною мають ще й клітинну оболонку, що складається з молекул целюлози. Клітини тварин клітинної оболонки не мають.